Друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Два екіпажа загіну швидкого реагування сьогодні будуть працювати по Куп'янському району. Броніки наділи. Все, їдемо. Продовжуємо евакуацію по Куп'янському району. Відпрацювали дві адреси. Хлопці забрали людину з Грушівці. Ми з Змієм забрали бабулю з Осинова. Їдемо ще за двома бабулями е- безпосередньо в Куп'янськ. Ми заїхали в Куп'янськ. Нервотреп тільки що запрацював. Так, люди вже чекають на нас. Зараз собачок покормимо ще. Так, давайте, давайте потихенечку. Е, трошки буде трусити, будемо їхати.
Нічого страшного.
Давайте. Опа.
Спасибо. Ой, це там.
Заходьте, заходьте, я занесу ваші речі, давайте. Не спішіть.
Ой, Боже.
Тихо, чуть-чуть.
Ой, спасибо вам большое.
Да.
Ага. Це в нас таке се- а, Все упакували, як ви сказали.
Ну, це все вірно. Трошки погодуємо собак, які тут є, що з людьми живуть. Доброго дня! Ви щось чекаєте? Чи когось?
Да.
На еваку... На евакуацію не поїдете на Харків? Поїдете?
Сьогодні ні.
Не готові сьогодні?
Я в больницю їду. Мені завтра на прийом до врача.
На Харків чи ні?
На Харків.
А хтось вас буде забирати?
Та должен водитель приїхати.
А, ви, ви з кимсь домовились?
Таксі.
Бо ми зараз будемо їхати на Харків, можемо вас забрати. Зараз я заберу людину, то це ж сховище, так?
Да, да.
Зараз я підійду і потім назад буду йти. На прийомі, підхожу вже к убежищу. Вадим!
Так. Человека, которого надо забирать, Вадима, ще немає. Так вас точно заберуть, чи може вас забрати на Харків?
Мені, звісно, з вами вигідніше було б. Аж до Харкова. Це вже тільки до Шевченкова мене довезе.
А хто довезе?
Ну, з- знайомий водитель.
Знайомий? Так ви можете, якщо є зв'язок з ним, перетелефонуйте, щоб не їхав по вас. Ми вас заберемо на Харків прямо. Телефонуйте йому, кажіть, що ми вас заберемо. Скажіть, кажіть, що Червоний Хрест забере, безкоштовно все гаразд буде.
Ага. Так попробую. Невдобно.
Ну, потім з ним поспілкуєтесь там, якщо що, когось компенсуєте щось.
До сестри.
Угу.
Це, мабуть, та воно легке.
А, легеньке.
Да.
Да, краще отам от біля сховища станемо з вами. Та почекаємо цього дядьку. Вадим, это вы, да? Миш, встречай, все нормально.
Пошаруть. Пошаруть.
Да, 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 давайте, что, что вы даете. Сейчас мы в убежище, там еще женщину заберем. Пойдемте, пойдемте. Доброго дня. В вашому будинку три, три людини ще?
Да.
А вони не хочуть виїжджати чи що?
Один, двое не хочет, третий тоже пока не. Да?
Я сумку так закину.
Так, а мене там вас останавливают прове- проверить?
Так. Э, не, вы не, не переживайте.
Не, я это, может, паспорт достать.
Потом будет паспорт.
Залази тогда, да?
Да, да, да. Вот, поправьте ее, положите просто.
Сейчас, сейчас положим.
Да. Давайте.
Да?
Давай.
Так.
Да, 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 да. Вот ручка.
За що? Ого.
Да, да, да.
Та я, подождите.
Я, я подсажу.
Не, я, я ногу отак. О, отак.
Давайте, давайте. Так. Сідайте, да.
Все.
Сідайте і тримайтесь. Все, відпрацювали, все гаразд. Швиденько навалюємо назад, бо починають працювати міномети. Та дрони. Та дрони. За дрони.
Зараз перевантажимо бабулю, тому що їй вже важкувато сидіти. Всіх забралися, повернулися, плюс один.
Виходить?
Так, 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 да. Зараз е, ми вас більш комфортабельну, да, машину вас перес...
Це ви мене знаєте? А, да?
да, пересядете, а ми бабушку заберемо, бо вона там не ходить зовсім.
Сейчас.
Ага. Я сумки потім витащу. Я вас тримаю, ви не хвилюйтесь. Давайте, давайте. Опа. Так, обережно. Угу.
Так.
Так.
Мне вставать, да?
А? Так, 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 да.
Ви знаєте, де? Де
Да, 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 ви теж в цю машину сядете, да.
Да, я сама з Боровського.
З Боровського, да?
Да.
Да.
У мене мама тут похована.
Угу.
Сумку я сниму.
Так а ви будете забирати откуда бабушку?
Ми нас зараз сюди, а цю бабушку туди, бо вона вже сидить.
Да.
Спасибо вам, що взяли нас, дай Бог вам благополучно добра.
Та нема за що. Нема за що. Та доберемось зараз, все буде гаразд.
Сейчас, сейчас, сейчас. Бабулечка, давайте вы, наверное, приляжете. При...
Ложитесь.
Ложитесь, ложитесь, ложитесь.
Трошки зможете подвинутись сюди?
Можно, да?
Да, да, да. Да давайте я выйду, чтобы вам не мешать.
Більше не можу.
Не можете. Я вас зараз підійму трошки і отак от просуну.
А ой, все, все добре, добре.
Гарик, держи носилки.
Можна?
Можно я пройду?
Держу.
Носілки тримай. Да. Так, е- давайте ми з вами разом. З вами разом тримайте за мене. Подтяни носилки, Гарик.
Гарик, тяни носилки. Все, хорош.
Норм?
Ну, где-то
Все, да.
Да.
плюс-минус, да.
Все, а тепер лягайте, лягайте, лягайте.
Лягайте, бабуль.
Ложитесь, ложитесь, ложитесь.
Лягайте, просто, просто не тримайтесь, лягайте.
Бабушка, не тр... Лягайте, бабуля, лягайте.
Все, ложитесь,
Да, не хвилюйтесь, не
Та
ложитесь, ложитесь, ложитесь.
хвилюйтесь, отак.
лягайте, я не можу.
Не можете ляг, лягти? Я зараз отут беру.
Все, держи там.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Я держу, я здесь держу.
Держ, да.
Да.
Можете мене за руку тримати. Розворачуй. Так, спинку. Отак от.
Вот и все, а вот
Вот так нормально буде?
Дивитесь. Все гаразд, все гаразд.
Так, давай, да, дайте
Все.
Нормально, ага.
руку.
Все, ру, ру, ручку, ручку, приберіть ручку трошки.
Тримайтесь. Щас, щас.
Отак підняв, зафіксував.
Тримайтесь.
дверь призакрой.
Так нормально вам?
Нормально.
Выше не надо?
Ні, ні, ні.
Ни, ниже не надо?
Ні.
Так.
Все.
А.
Раз, два, три.
Все, добре.
Миша, мимо чуть-чуть. Подрулить. Ага.
Я ночью попадаю.
Там
Що там?
Вещи.
Вещи.
Вещи, ми, бабуль, не переживайте, ми їдемо всі в одне місто.
Все ваши вещи здесь.
Ага.
Нехай там лежать. Ми там вигрузимо. Так.